Отже, Гайдамаки цього року презентували альбом, новий альбом, 2013 рік, називається «Годі спати». Що нового, що змінилося? Тобто всі говорять про абсолютно новий формат, але в чому секрет? Тобто в чому полягають основні зміни?
Я думаю, що секрет у зміні складу. Тут зовсім інші хлопці прийшли до гурту, і в тому, я думаю, є основна причина, чому так сильно змінився стиль. Він став максималістичним. Ось безпосереднім і таким драйвовим, просто такий удар вперед.
Музика стала важчою, це помітили всі, але і змістова складова змінилась. Альбом називають бунтарським. От в чому бунт?
Ну, бунт, там, можливо, можна його знайти і в текстах, і в музиці, але він в основному в подачі, в тому, що це дійсно рок-група, яка грає вперед і зносить там стіни. Це не є такий агресивний удар вперед, тобто ясно, що перед гуртом на концерті публіка. Тобто це спілкування з публікою, але це таке безпосереднє спілкування, яке просто робить вибух.
Зрозуміло. Але крім того, от більшість людей, більшість журналістів, які писали про ваш новий альбом, вони помітили те, що там змістова складова досить потужнішою стала порівняно з попередніми альбомами Гайдамаків, і альбом навіть, я чув, назвали політичною провокацією. В хорошому сенсі, зрозуміло.
Ну, я не знаю, ми не думали про політику, коли його робили. Нам просто хотілося просто висказатися, сказати все, що наболіло. І ось, мабуть, це, коли людина щиро каже те, що їй наболіло, от її дістали, вона каже щось. Ви мене всі дістали, і я думаю, так, так і так. І ось це <laughs> зміст цього альбому.
Отже, я думаю, так, так і так. В чому тоді політичний маніфест Гайдамаків? От основний меседж, який ви доносите цим альбомом.
Ну, в тому, що годі спати, годі боятися, годі брехати собі і іншим, годі лінуватися. Тобто життя, воно є таким, як воно є, і воно всім не подобається. Але всі чомусь продовжують якось цю рутину. І насамперед, я думаю, що концепція альбому ми не думали, не вибудовували якісь стратегії, що ми будемо перебудовувати суспільство. Поки що наразі це просто вибух і там руйнація того, що є сьогодні.
Але от слова вибух, руйнація – це такі досить деструктивні терміни.
Деструктивні. Гайдамаччина є деструктивна. Якщо ви повернетеся до історії, то учасники Коліївщини, вони не прагнули попасти в парламент або щось там до якоїсь там реєстрації. Може хтось там і прагнув із них, але те, що вони вчинили, вони вчинили стихійне повстання. Це на рівні музики це є ось така Коліївщина.
Традиційно українських музикантів, які от... Традиційно українських музикантів, які пишуть от з соціальною складовою тексти, їх постійно всі журналісти запитують, плануєте політичну кар'єру?
<laughs> Ну, яка у Гайдамаків може бути політична кар'єра? Я вже жартував з цього приводу на деяких інтерв'ю, що так, там... <laughs> Ми сказали, що ми питали, що ви зробили, якби прийшли в парламент. То перше там знесли би перші ряди, поставили замість трибуни сцену і просто грали би. І хто не треба, із парламенту би вийшов, а хто треба, той зайшов би.
Ой, в парламенті, я думаю, там замало місця було.
Ми просто грали би нон-стоп.
А ви вірите, от ви ж звертаєтесь, ви говорите, що ваша музика – це постійне спілкування з аудиторією. Ви спілкуєтесь з аудиторією, ви вірите, що ви можете якимось чином вплинути на погляди?
Так. Ми впливаємо на аудиторію, і аудиторія впливає на нас. Це важливо. Що це не одностороннє спілкування. Якщо ми там ми граємо для людей, ми якось живемо серед людей, ми уловлюємо настрої. І про це пишемо пісні.
Окей, тоді запитаю вас, як соціолога, оскільки ви вловлюєте настрої, ви відчуваєте, що ваша аудиторія з часом змінилася?
Ми відчуваємо, що змінюється настрій у людей, у суспільства в Україні взагалі. Воно все більше і більш наелектризоване, все більш більш напружене.
Тобто ви маєте на увазі радикалізацію якусь певну?
Так. Певна радикалізація, але не в тому сенсі, в якому її треба боятися за кордоном, а в тому сенсі, що коли люди вже не можуть жити по-старому.
Радикальних змін можна досягти лише силовими методами, чи ви бачите щось інше?
Політичне? Ну, якщо політика не буде схожа на театр оперети, то <laughs> тоді, може, щось вона і змінить. Поки що наразі це цирк або театр.
От ви постійно звертаєтесь до українців, от в цьому альбомі безпосередньо з меседжем «Годі спати». Ви бачите, що українці прокидаються, повернемось до цього.
Бачимо.
Але ж от українці, от просто зараз в момент нашої розмови відбувається засідання ініціативи там 1 грудня, і як наслідок от останніх кількох років українці не дуже схильні вірити моральним авторитетам нації, ну і ставлять часто під сумнів, чому ці люди...
Ну, знаєте, моральні авторитети нації і середньостатистичні українці, яких ми бачимо на вулиці, це між ними прірва. І, на жаль, цю прірву треба якось подолати для того, щоб дослухатися до тих моральних авторитетів. Я сам підтримую ініціативу 1 грудня, і я їх розумію. Але, знаєте, Христос прийшов не до племені просто якогось, а вже до євреїв, які були досить розвинені на той час. Тому я думаю, що якщо він прийшов на підготовлений вже ґрунт. І ця ініціатива 1 грудня – це щось таке подібне. А кричать вони зараз як той, хто кричить в пустелі.
Ага. Гайдамаки – це музика. Музика звертається не тільки до раціо, а й до емоцій. Відповідно, можна вважати, що ваш гурт, ваша робота...
А ось ми звертаємося більше до емоцій, ніж до раціо. Так, саме.
Ну, відповідно, ви готуєте Ви готуєте майданчик для приходу тих людей, моральних авторитетів, для того, щоб люди могли...
Для приходу тих моральних авторитетів, можна так сказати, добре. Тобто ми не проти, якщо прийдуть моральні авторитети і побудують потім щось нове на місці того, що ми своїм вибухом зруйнуємо.
Скажіть, будь ласка. Чудово. Скажіть, будь ласка, які творчі плани гайдамаків далі в тур їдете, як ви будете доносити цей меседж «Годі спати» до людей?
Зараз ми в турі по Україні, ми презентуємо цей альбом в Україні, потім скоро вже почнуться літні фестивалі, будемо грати на літніх фестивалях, там перший в Іспанії 11 травня.